Сьогодні обробляю насіннячко з чорнобривців. Що значить обробляю? Я обчищаю. Бачите, воно у мене вже дуже добре висохло. Було в таких коробочках. Я спочатку з коробочок витрусила. От в таких коробочках. Це тут була квіточка, і всередині оці голочки знаходяться. Оце і є насіниночка. Все робиться ручками, чиститься, перебирається. Тому, друзі, насіннячко не може коштувати дуже дешево. До речі, це насіння Кармен. І от я його перебираю, а в нього такий привкус кислинки, знаєте, такий запах кисленький, дуже цікаво. Ще хочу сказати, що дівчата продають такі чорнобривці прямо в коробочках. То це, подивіться, це 50% у вас відходів з'являється. Тож, бачите, у мене насіннячко буде перебране. Кому треба насіння, можете замовляти.